Всім доброго дня. Савранська громада. Мирна акція нагадування за всіх безвісті зниклих захисників України, також цивільних полонених. Акція нагадування — це про пам'ять, любов, віру, надію і повернення наших хлопців в нашу громаду. Сьогодні четвер, о 10 годині, от проходить така мирна акція. Надія Олександрівна, скажіть пару слів.
Доброго дня, шановні мешканці нашої громади. Сьогодні вперше на території нашої Савранської <clears throat> селищної ради відбувається мирна акція у підтримку наших військовослужбовців, які при виконанні свого обов'язку по захисту батьківщини зникли безвісти. Це зібралися родини, які хочуть таким чином привернути увагу суспільства, громадськості, нас з вами усіх щодо якомога ширшої поінформованості громадськості стосовно пошуку цих осіб, щоб ми не забували за них, що це наші рідні, близькі, які все зробили від них залежне для того, щоб приблизити нам перемогу. Хочу побажати всім нашим сім'ям терпіння, терпіння і ще раз терпіння, здоров'я і найшвидшої нам усім перемоги. Всім дякую. Долучайтеся і приймайте участь, таким чином підтримуйте родини безвісти.
Скільки в нашій громаді безвісті зниклих?
Ну, так орієнтовно, я точними даними не володію, ну, десь до 60 осіб. Да. Тут невеличка частинка, але ми сподіваємося, що люди будуть поступово доєднуватись до цих акцій, і ці акції набудуть вже такого системного характеру, і люди будуть регулярно збиратися на них.
Дякую.
Прошу всіх доєднуватись, підтримуйте родини.
Дякую вам.
Дякую.
Угу. Доброго дня. Скажіть, хто у вас пропав безвісті?
Доброго дня. Брат пропав безвісті 23.09.2024 року на Курському напрямку.
Мешканець,
Мешканець села Концерт.
А фамілія?
Табаран Ігор Олександрович.
У мене пропав з села Полянецьке 27.11.23 року. Панасюк Сергій Васильович.
Панасюк Сергій Васильович.
Да.
Шамрай Андрій Олегович, мешканець села Осичок, пропав безвісті 29.03.22 року в селі Олександровка, Херсонська область.
Шамрай Андрій Олегович.
Стукаленко Іван Миколайович, 1997 року народження, мешканець селища Саврань. Зник 16 травня 25 року.
Це ваш брат.
Це брат.
І мій брат.
Мгм.
Дивіться, я зараз не можу розмовляти, я на мирній акції.
Син.
Вибачте, давайте трошки пізніше.
Скажіть фамілію.
Гончарук. Його фамілію?
Да.
Гончарук Вадим Михайлович.
Коли пропав?
Пропав 25 вересня 24 року. Уже рік і ось буде 3 місяці.
Мешканець селища Саврань.
Села
Син Подвижук Василь Сергійович. Зниклий безвісті. Уже рік, 2 місяці і 13 днів. Херсонський, Харківський напрямок.
Мешканець селища Саврань. Скільки років? Безвісті зниклі, не значить забуті. Скажіть.
Я розшукую свого чоловіка Секундяка Петра Олександровича, який зник на Сумському напрямку півроку у квітні, 25 квітня 25 року. Мешканець села Бакша. Ми віримо, ми чекаємо і обов'язково дочекаємося.
Так і буде. Скажіть.
Розшукую чоловіка Гребенюка Вадима Дмитровича. Зник 20.06 2025 року. 2025 року.
Мешканець?
Мешканець села Осички, але проживаємо в Саврані.
Угу.
Скажіть. Шукаю сина Ключкевича Володимира Володимировича. Пропав безвісті 31.08.2024 году. Мешканець села Капустянка.
Скільки років?
20.
20 років. Зовсім молодий.
Діти шукають, я шукаю брата, діти шукають батька. Белінський Олександр Тимофійович, мешканець Саврані, пропав 10.05, 25 років, Донецька область, Донецькому напрямку. 49 років.
Твій батько обов'язково повернеться. Обов'язково. Живим. Ти обов'язково його дочекаєшся. Це двоє дітей?
Да, це да.
Все буде у вас добре.
Надіємося, чекаємо.
Скажіть, будь ласка.
Шукаю брата Ткачука Руслана Анатолійовича. Пропав 26.04.25 року. Населений пункт Озарянівка, Бахмутський район Донецької області, Саврань.
Мешканець Саврань, селище Саврань.
Шукаю брата Відоменко Роман Сергійович. Мешканець села Моринці, батьківщини Шевченка. Рік і 7 безвісти зниклий. Дуже його чекаю повернення.
Обов'язково повернеться.
Мій чоловік Загурський Василь Михайлович, Запорізький напрямок, село Роботине, пропав 28 червня 25 році. Шукаю.
Мешканець селища Саврань?
Ні, мешканець села Концерт.
Оце.
Дуже з великою надією чекаю. Я думаю, що він повернеться обов'язково.
Обов'язково.
Так.
Обов'язково, так і буде.
Мій син Липницький Юрій Володимирович зник безвісті на Донецькому напрямку ще в 24-му році. І хоч би знати, на якому він світі знаходиться. Нічого не знаю до сих пор.
Мешканець селища Саврань.
Саврані. Да. Мені старий.
Скажіть, будь ласка. Скажіть, будь ласка, хто у вас?
Сина шукаю.
Як звати?
Сабажан Ігор Олександрович.
Мешканець.
Села Камчеби.
А, це я підходила. Значить, до вас не підходила.
Шукаю чоловіка Реджепов Володимир Назарович, 27.06.1985 року. Зник в Запорізькій області, пункт Лобкове.
Скажіть, будь ласка.
Сина шукаю.
Сина.
Реджепов Володимир Назарович.
Ага. Це його дітки. Обов'язково папа повернеться. Батько, ви дочекайтеся свого батька. Обов'язково, так і буде. Так? Так і буде, да.
Син пропав.
У вас хто пропав?
Син пропав у Сумській області, Курська область. Просто
фамілію. Скажіть фамілію.
Півторак Руслан Владиславович, 21 бригада, Курський напрямок.
Це мешканець
Осички.
Села Осичок.
Я дружина військовослужбовця 5-го прикордонного загону Сумської області, Сумського району, 8-ї прикордонної застави. Мій чоловік, Секундяк Петро Олександрович, зник безвісті 25 квітня 25-го року під час виконання бойового завдання. 6 місяців довгих очікувань, невідомості, яка вбиває нас. І ми хочемо привернути суспільство, що це велика біда, яка йде зараз кожній сім'ї. Це біль, яку не можна сказати словами. Мій чоловік зник безвісти. Для мене ці слова звучать, наче вирок, бо за ними невідомість, біль, щоденне очікування. Я не знаю, де він зараз, чи живий, чи він отримає шанс повернутися додому. Я хочу, щоб суспільство пам'ятало, за кожним зниклим стоїть родина. Стоїть життя, яке зависло між надією і відчаєм. Ми не маємо права забути про них, бо мовчання вбиває вдруге, як уже нас, рідних. Я прошу не лише співчуття, я хочу підтримки, дій, щоб про зниклих безвісти говорили вголос, щоб їхні імена звучали, щоб суспільство тиснуло на владу і вимагало результатів пошуків, щоб ми відчували, що не залишимося сам на сам із цим болем. Мій чоловік не статистика, він людина, воїн, чоловік, син. І я не перестану боротися за правду про нього. Пам'ятайте про зниклих, пам'ятайте про їхні сім'ї, бо наша надія живе тільки тоді, коли про нас говорять. Ми любимо, ми чекаємо, ми надіємося, і ми будемо йти вперед для того, щоб кожен наш герой повернувся додому. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.